Миколу Обертія зі Стрижавської територіальної громади посмертно нагороджено орденом «За мужність». Мрію не знищити вінницькі актори готують виставу для балаклійців. Діти-переселенці виготовляли паперових янголів для захисників. Миколу Обертія, військовослужбовця зі Стрижавки, президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом «За мужність» третього ступеня. Про це повідомляють на сторінці Стрижавської територіальної громади у Facebook. Нагороду вручили дружині загиблого оборонця Ларисі Обертій. Захисник був військовим пенсіонером. дві тисячі двадцятого року підписав контракт зі Збройними силами України. Командував гранатометним відділенням бойового взводу другої розвідувальної роти. Загинув четвертого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Лугове Запорізької області. Дмитро Фінашин, старший сержант Національної гвардії України, отримав звання героя з удостоєнням ордена «Золота зірка» шостого жовтня. На нагороду його подали наприкінці травня, після бою в районі Яковлівка на Луганщині. Подали посмертно. Всі думали, що він загинув у бою, але гвардієць вижив.
Слава Україні!
Героям слава.
Ви нещодавно повернулися з Польщі, де вирішували питання щодо вашого подальшого протезування. Розкажіть, що вже вдалося вирішити і на якому етапі процес протезування?
Вже на фінальному етапі цей весь процес. Уклали договір, оплатили цей виріб, і зараз Польща запускає його безпосередньо в роботу. Тобто вже починають друкувати, закупляти необхідні всі елементи. Я думаю, що місяць-два максимум буде вже все готово.
Де і за яких обставин ви дізнались про повномасштабне вторгнення Росії?
двадцять третього лютого приїхали в Попасну. Зранку двадцять четвертого приблизно десь о п'ятій годині зайшов наш командир в приміщення, сказав, що хлопці, піднімайтесь по всім містам в Україні, якісь вибухи незрозумілого характеру, щось відбувається, походу почалася війна.
двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року ви з побратимами виконували бойове завдання в районі населеного пункту Яковлівка, Луганська область. Чи можете розповісти про бій, де отримали поранення?
Ми допомагали дружньому підрозділу зачищати і займати позиції. Пройшли один лісок, там нікого не виявилося, ми мали закріпитися і дочекатися наших сил, які підійдуть і там окопаються і створять собі позиції, лінію оборони. Але поступила ще інша там додаткова задача – зайти в, через поле, там таку висоту, зачистити її. Дійшов ще один невеличкий підрозділ, видвинулась група, подивилася, сказали, що там схоже, що наші, тому що дуже Ну, дуже схожа форма, не схоже, що росіяни, і наша, наш автомобіль стояв, ВАЗ, ну, радянський, буханка така, вже з якимись українськими, з українською символікою. Але як виявилося, що то були ніякі не, не наші сили, то була десь викрадена чи захоплена там техніка наша, і росіяни там вже були готові до нас, до нашого приходу. Відповідно, почався бій щільний, але основні наші сили залишилися через поле ззаду. Наш один хлопець отримав поранення з цих чотирьох, які були. Інший загинув там на місці, і ми втрьох почали, точніше вдвох, двоє вцілілих, почали евакуйовувати пораненого хлопця, ну, по пшениці лежачи. Повзли тудою, волокли цього пораненого, евакуйовували до наших хлопців. І ну, я отримав поранення спочатку в руку, в, в палець, в фалангу, тобто мені перебило цю фалангу третю. Я наклав собі турнікет, тому що не було часу займатися там і перевіряти, наскільки серйозне те поранення. І почали далі евакуацію. Але через, ще через годину, ну, для мене здавалося, що там лічені хвилини пройшли, але насправді пройшла година. І я отримую наступне поранення, тобто це поранення лівої руки, вище ліктя, там десь на рівні біцепса. Мені повністю перебило кістку, там ну, все, все, що було, артерія, куля зайшла в корпус і вийшла з-під ключиці звідси. От. І мені вже наклали турнікет, і я, відповідно, за цей час втратив багато крові. І так само, оскільки ми були в червоній зоні постійним обстрілом, шквальним вогнем противника, не було часу перевіряти там корпус на, на наявність поранень, і цей, цей отвір, скажімо так, вогнепальний, вогнепальний не побачили просто. І звідти я починав, ну, продовжував, точніше, втрачати кров.
Більше ніж дві доби провели в сірій зоні, так, де противник активно обстрілював ось цю територію із турнікетом на руці, докладаючи надзусиль для того, щоб вижити. Розкажіть, будь ласка, що вам тоді давало наснаги боротися далі?
Сила волі. І я боявся за батьків, за близьких, тобто за дружину, оскільки, як на мене, немає нічого гіршого, аніж вважатися безвісти зниклим. Ну, тобто, коли, коли дружина буде кожен раз бачити якийсь незнайомий номер телефону, який телефонує, і здригатися, думаючи, можливо, це звістка якась про мене. Це, я впевнений, що це дуже складно, я цього дуже сильно не хотів. Боровся, мусив боротися. І плюс до того, треба, треба битися до останнього і боротися за своє життя, і за свою землю, за все. В будь-якій ситуації треба старатися битися. Битись і не здаватися, тому що Як, як в пісні, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. От, і це те саме. Плюс до того, я дуже хотів побачити нашу перемогу.
У вас знайшов Максим Бугель, це десантник вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Можете розповісти деталі цього моменту?
Спочатку це був страшний момент, оскільки я подумав, що це росіяни, а особливо, коли вони мене вже й помітили і теж подумали, що я росіянин. Вони до мене звернулися російською «ти хто?». І я думаю, все, приїхав хлопець, типу вже прийшли ті, хто якраз тобі й не потрібен. Я спочатку думав, що, можливо, якось вийде заховатися в траві, вони, вони мене не побачать, але вони, ну, вони мене чітко бачили, підійшли ближче, сказали ще раз, ти хто? Піднімаюсь, кажу, Діма Фінашин. Підійшли ближче, і я просто бачу, що це якраз люди в пікселі Збройних сил України в ем ем чотирнадцять, і я зрозумів, що просто це, це, це мій порятунок. Забрали, там кілометри несли мене, і, але все одно рятували і робили свою роботу по совісті.
На чому зосередити увагу найближчим часом? Що у е, ваших, так би мовити, завданнях на найближче майбутнє? Якісь цілі ставити перед собою?
Перше протезування, потім перекваліфікуватися з непридатного до військової служби, яким я вважаюся зараз, до обмежено придатного і повернутися до служби, тому що нема зараз важливішої цілі, аніж перемога, як на мене. Я хочу зробити максимум для того, щоб її наблизити.
Ще шість польських тролейбусів «Solaris Троліно дванадцять» прибули у Вінницю. Про це Суспільному розповів директор Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв. Перш ніж випустити їх на маршрути, транспорт пройде техогляд. Тролейбуси дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років випуску. У Польщі одинадцять років курсували вулицями Любліна. Транспорт енергоощадний, тролейбуси мають низькополий кузов та обладнані пандусами. Також є місця для людей на візках та батьків з дитячими колясками. У порівнянні зі старими зразками ці тролейбуси мають кращу систему вентиляції та опалення, каже Нечаєв. Місце для водія обладнане кріслом з пневматичною підвіскою та кондиціонером. Загальна місткість – сто десять місць, сидячих – тридцять чотири. двадцять тролейбусів марки «Solaris Троліно дванадцять» Вінницька транспортна компанія придбала за тридцять два мільйони вісімсот тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Це вже друга партія, перша прибула третього січня, каже Нечаєв. На усі будуть встановлені валідатори та бортові системи. Також тролейбуси з Польщі пофарбують у кольори вінницького електротранспорту.
Розкажи мені про це, про свободу.
Знаєш, Тіко, коли йде дощ, життя летить ще швидше. Всі біжать. Кому хочеться змокнути?
Актори Вінницького камерного театру готують виставу для жителів звільненої Балаклії. Репетирують у напівтемряві через відключення електроенергії. У п'єсі задіяно троє акторів, розповідає Сергій Кіржа.
Це камерна вистава, вона е, е, написана аргентинським драматургом Карлосом Гарастісе. Е, вже сто з чимось років, років вона написана, в оригіналі звучить як «Старе танго».
«Мрію не знищити» – таку назву має твір, який обрали. Сьогодні актори репетирують діалог між друзями. Герой Сергія Кіржі мріє стати співаком. Знайомі його відмовляють.
Мій герой, його звуть Тіко, і він хоче здійснити свою мрію. Ця вистава про свободу, про те, які перешкоди на цьому шляху у людини, про сім'ю, про друзів.
Ну не будеш ти співати! Ну не будеш ти ніде виступати!
Проти мрії і найкращий друг Маріо. Цю роль виконує актор Віктор Немченков. Каже, вистава має спонукати глядачів замислитися про сенс життя.
Є там танцювальні елементи, дивертисменти, є музика, можна і розслабитись, можна і посміятись. Два персонажі проводять дуже е, таку розмову, дуже болючу і глибоку про власні їх життя. Глядачі можуть прийти і подивитися, і справді задуматись про своє життя на чужих помилках.
Виставу у Балаклії презентуватимуть українською. Тривалість понад годину. За словами Віктора Немченкова, до Балаклії поїде вперше, тому дуже переживає, як там зустрінуть вінницьких акторів.
Треба якась, щоб була мрія у людини, тому що просто механічно існувати – це не вихід. Це є, ми маємо цілу сусідню націю, яка просто механічно існує і не, не, не бачить далі свого носа і далі своїх власних маленьких життів.
Як ти насолоджуєшся свободою у своїй лавці?
Сьогодні всіх українців об'єднує одна єдина і велика мрія про перемогу. Вона, як і в герої вистави, обов'язково здійсниться, каже актор Сергій Кіржа.
Фінал дуже... Я не хочу спойлерити, як кажуть, хай глядачі самі, але ж оці перешкоди, можливо, наші мрії здійснюються, коли не ми самі, які в чомусь зрадили себе, але наші ближні, наші діти продовжують нашу справу.
Мрію не знищити актори Вінницького камерного театру повезуть до балаклійців разом із волонтерами центру «Шахіна» за кілька тижнів. Саме вони й запропонували долучитися акторам до поїздки, тож, окрім гумвантажу та персональних пакунків для дітей, жителі деокупованої території побачать і виставу.
Людина не має права думати тільки про себе. Вона повинна думати ще про інших.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Шестирічна Уляна виготовляє янгола з паперу. На процесі зосереджена, тому на питання Суспільного відповідає не одразу.
Я ще останні штрихи роблю і все.
Дівчинка з Вінниці, каже, янгола, якого оздобила блискітками, хоче передати військовому Збройних сил України.
Я старалася, хотіла, щоб було більше блискіток, тому що блискітки яркі, а Росія не любить яркі. Єлі-єлі приклеїла.
А одинадцятирічний Олександр з Донеччини до такого майстер-класу, каже, долучився вперше. Його янгол синьо-жовтий.
Я роблю янгола для захисників Зе Се У. Буде оберігати цих Зе Се У і захисників наших.
Майстер-клас організували в дитячій точці «Спільно». Захід зініціювали, аби дати учасникам можливість поспілкуватися з однолітками та зайнятися творчістю, каже організаторка Ольга Черната.
Це в першу чергу патріотичне якесь виховання з дитинства, яке має бути закладено в кожному, кожного маленького українця. Це розвиток моторики рук, звісно. Ну і спілкування, яке на дистанційному навчанні багатьом не вистачає.
Точку «Спільно» створили на початку жовтня. Тут, окрім майстер-класів, надають гуманітарну та психологічну допомогу родинам переселенців, розповідає Ольга Черната. Всі матеріали учасникам майстер-класу надають безкоштовно. Захід відбувається за фінансової підтримки ЮНІСЕФ та благодійного фонду СОС «Дитячі містечка». Виготовити янгола для військових прийшла і восьмирічна Даша. Дівчинка разом з родиною приїхала з Харкова.
Я бажаю, щоб цей янгол оберігав військових.
Бабуся Даші Ольга говорить, у Вінниці живуть з березня. Друзів у її онучки поки що небагато, тому такі майстер-класи відвідують із задоволенням.
У нас, допустим, занятия на второй смене, и очень сложно вот найти какое-то общение с детишками. Поэтому я как только прочитала объявление в интернете, вот нашла на сайте и сразу вот привела внучку, чтобы она хоть немножко пообщалась с детишками.
Майстер-клас тривав дві години. Кожен з учасників виготовив по кілька паперових янголів. Один залишають собі на згадку, решту передадуть українським захисникам. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі вісімсот шістдесят два прізвища.